Всім привіт! Зловив кішечку біля Растафарі. Вон, подивіться, взяв її на руки і все, вона вже затулилась. Якщо комусь потрібно, можу передати люблячу родину. Мучава. Ой, животик. Та. Оп, пісюнькала. Бачите, на лоточок ходить. Я твоя навік.
Угу. Ну, таке життя в тебе, да? Непросте. Розказуй, розказуй. Обіжали, да? Біжали, каже, на вулиці викинули.